Бердичів, напевне, один із небагатьох в Україні міст, в якому намагаються зберегти пам'ять про роки Великої Вітчизняної війни та не поплюжать імена тих, хто звільняв рідну землю від фашистів. І при всьому цьому в деяких школах міста обурюються ветерани, старшокласники плутаються, хто з ким воював у 41-45 роках. А значить, зібрання, подібні тому, що відбулися у міському музеї історії, знову на часі. З нагоди Дня захисника вітчизни та 23-ї річниці виводу радянських військ з Афганістану у стінах музею розташувалася експозиція, присвячена тим буремним рокам. Ветерани різних часів та війн змогли поспілкуватися між собою, а також вкотре поділитися спогадами з юними бердичівлянами. На стінах фотографії та малюнки, посеред зали традиційна виставка військових мініатюр. Її особливість у тому, що авторами літаків, пароплавів, гармат та цілих сюжетів виступили не члени неформального об'єднання «Штик», закохані у моделювання дорослі, а зовсім юні вихованці відділення науково-технічної творчості ЦПО імені Олександра Разумкова. До них здебільшого і були звернуті слова ветеранів, в яких ті розповідали, звідки власне пішло святкування 23 лютого та що то таке радянська армія.
Советские вооруженные силы прошли большой боевой путь, начиная гражданская война, когда защищали свою родину. Тогда еще вооруженные силы были слабые, в основном это были добровольцы, которые защищали советскую власть. Как вы знаете, что после этого события были на Дальнем Востоке против японцев, вот, где советские воины также показали героизм, отвагу. Вот. Ну и, конечно, финская война, где тоже советские воины защищали Родину. Ну и, конечно, Великая Отечественная война.
Хто що б не говорив, а армія Україні потрібна і не декоративна, а сильна та боєздатна. Окрім цього твердження, учасник бойових дій в Афганістані Михайло Кравчук відстоює думку: те, що молодь міста збирається на подібних заходах, є гарним знаком.
Это очень хорошо, что вы это помните. Это хорошо, что вы делаете вот такие поделки, которые <clears throat> показывают развитие техники и вооружения рабоче-крестьянской армии, затем Красной армии, затем Советской армии и сегодняшней армии, которая <clears throat> у нас существует в Украине. <clears throat> Ни одно государство пока в наше время не может обойтись без своих защитников. Государство сильно только тогда, когда за ним стоит защита. То есть, когда имеет свою армию, такую, чтобы она была боеспособна, чтобы она смогла защитить интересы Любого государства, в частности, наше государство.
Нинішні підлітки багато чого не знають про часи війни, констатує керівник відділення науково-технічної творчості Борис Смичок. Разом із тим педагог впевнений, молодь у нас розумна, і якщо трапиться так, що країні знадобиться захист, вона його отримає.
Дозвольте мені від імені всіх присутніх сьогодні в цій залі привітати вас з нагоди чудового свята, істинно всенародного свята Дня захисника Вітчизни, а точніше буде сказано, Дня радянської армії. Подякувати вам за те, що ви зробили за своє життя, а саме головне, принесли мир і спокій в нашій країні, захистили від років Великої Вітчизняної війни.
Ось вони, надія покоління, яке уходить, слава про велич радянської людини і техніки для вихованців гуртка «Історичне стендове моделювання ЦПО імені Разумкова» – не порожній звук, адже хлопці своїми руками створюють те, що у різні часи знищувало ворога – танки, літаки, кораблі. Їхній керівник Олег Савенко своїми учнями більш ніж задоволений.
Намного увеличилось количество детей, ходящих на кружок. В этом году уже я работаю с тремя группами, это порядка 45 человек. Сегодня на выставке как раз выставлены те работы, которые должны были ехать на область и потом, соответственно, уже по итогам областных соревнований на всеукраинские. Значит, результаты, в принципе, хорошие. Дети ходят на кружок с большим удовольствием. Обычно в начале года, через месяц, неделю, две, полторы, те, у кого нет желания, нет интереса, они обычно отсеиваются. Детям очень нравится, значит, я считаю, они получают определенные знания, много информации, которую они не получают ни в школе, нигде. А так как мы работаем именно в направлении историческое, техническое стендовое моделирование, то есть мы создаем модели кораблей, самолетов, они все приближены к реальным образцам, и то есть они исполняются в том виде, в котором они были в оригинале.
Виставка і надалі працюватиме у музеї. Його працівники та гуртківці центру імені Разумкова запрошують усіх бажаючих поринути в історію захисту батьківщини.